Вирішила записати для вас окреме відео, тому що все частіше останнім часом ви мені присилаєте фото рослин з ознаками грибкових інфекцій. У нас настала вже осінь, якось так дуже швидко. <laughs> Мені здається, що в минулому році в цей час було ще тепло, тепліше було. Не хочеться холоду, звичайно, але маємо те, що маємо. Тому не забуваємо про рослинки і намагаємось вже переналаштуватись на осінньо-зимовий такий полив. Його потрібно скорочувати. Тобто, як тільки скорочується світловий день, опускається температура, рослина починає рости менш активно, їй потрібно менше вологи, звичайно. Тому збільшуйте періоди між поливами. Все, звичайно, залежить від ваших умов утримання рослин. Тобто дивитесь вже, ну, от як у вас в квартирі, наприклад, дуже прохолодно, не дуже, по вологості. Знов-таки все залежить ще від вашого ґрунту. Якщо, наприклад, мій ґрунт, я знаю свій ґрунт, я знаю, що він легкий, він швидко просихає, але все одно зараз я вже рослини поливаю десь раз в 5 днів. Тобто такі періоди вже значні. Навіть та поличка в мене одна єдина з освітленням, яка є, там стоять, я розповідала, стоять черенки в мене такі найбільш цінні. Навіть під освітленням я поливаю їх рідше, тому що в квартирі прохолодно, у мене квартира не суха, ну і тому їм потрібно менше вологи. Тобто ви дивитесь уже по своїм умовам. Раз в 5-6 днів це нормально для такого періоду осінньо-зимового. Ну, це, в принципі, нормальний такий полив поливати. І зменшуйте, звичайно, кількість води, яку ви льєте. Тобто у вас рослина, в принципі, більший такий оцей період буде знаходитись у майже сухому ґрунті. Це нормально, не бійтесь. Так повинно бути. Ну, здорова рослина з здорово розвинутою кореневою системою, вона краще <clears throat> побуде в більш сухому ґрунті, ніж вона буде в вологому ґрунті. І в вологому ґрунті у вас буде більше проблем з рослиною, аніж в сухому. Починається, підгниває коренева, в кореневій уже прохолодно стає, якщо вона в мокрому ґрунті постійно. І починаються ці всі проблеми бактеріальні, грибкові, ну, від них потім позбавитись дуже тяжко. Якщо вже так сталося, якщо ви бачите хоча б якісь там перші признаки, там починає жовтіти листя, або ви побачили, <clears throat> Чорні плями по листу йдуть. Це вже перші ознаки. Це вам рослина сигналізує про те, що зверни на мене увагу, щось потрібно робити. І ще хотіла сказати про добриво. Добриво теж живлення зменшуємо. Я не говорю, що потрібно взагалі прибрати добрива, підживлюйте потрошечку, але це буквально там пару разів у місяць можна такою мікродозою пролити для підтримки рослинку, так трошки підгодувати і все. Тому що особливо зараз грудень, січень, оці 2 місяці будуть вони майже спати. У кого на підвіконнях рослинки, вони призупиняють свій ріст і будуть майже такий період покою в них настає, вони не будуть рости. І, ну, звичайно, в кого підвіконня сонячні, прям там південна сторона і все, <clears throat> у вас зовсім трішки по-іншому буде. Звичайно, що рослинка там може рости, там, ну, повільніше, але вона буде рости. А в кого такі північні вікна, як, наприклад, у мене, то вони взимку майже не ростуть. Хоча, бачите, ундулата, от я виклала позавчора фотографію, здається, ще надумала квітнути. <laughs> Тому якось так. У них, звичайно, бувають свої якісь примхи і відхилення, у них свій темп життя. Також не рекомендую вже особливо нічого там пересаджувати, тому що, знов-таки, короткий світловий день, мало світла, замало. Якщо потрібно там щось підстригти, підрізати, перевалити якийсь черенок, це ми робимо, але без всяких радикальних там змін. Ну, єдине, якщо щось, звичайно, у вас прям там екстрене, там перевкорінити потрібно, ну, від цього нікуди не дінешся, тоді ми це робимо, там, як звичайно, і все. Але планові пересадки вже такі ми відкладаємо до лютого, десь до середини лютого. Середини лютого вже можна, як звичайно, все вкорінювати, саджати, пересаджувати. Це саме класний час для пересадки. Тоді рослинка у вас весь рік у свіжому ґрунті, і з нею буде все добре. Ну, наче розказала все, що хотіла. Як завжди, якщо виникають запитання, пишіть під відео, з радістю відповім. Бажаю вам здорових і гарних рослинок.